Всім привіт! В мене незаплановане включення, тому що я отримала посилку вживаного одягу. Є такий сайт в Польщі, називається Lalamove, там продаються речі Mango, Zara, взагалі дуже різних марок за дуже-дуже доступними цінами. І хочу разом з вами відкрити, подивитися, що там, чи воно того було варте. Я замовила три речі, і це мені коштувало сорок злотих, це десь чотириста гривень. Добре, тож дивимось добре. Запаковано все отак. Я не люблю, коли так багато пластику. І все ж таки дякую за такий сервіс. Я ці кульочки теж використаю, якщо буду щось продавати, бо я часто на Vinted продаю чи одяг свій і взуття. Перше відкриємо цю сукню, подивимося на її якість. Сукня фірми ейч енд ем, якщо я не помиляюся. Так, ейч енд ем Divided. І склад, якщо я знайду, мені здається, що тут бавовна. Так, є тут бірка зі складом, навіть, о, навіть з пуговичкою. І так, п'ятдесят п'ять бавовна і тридцять шість поліестер. Ціни я буду писати десь тут або тут, бо зараз не пам'ятаю. Ну, під мій оновлений образ в мене зараз рожеве волосся. Колір дуже гарний, якість дуже хороша, нема ні покашлачі, нічого. І пахне порошком. Добре, наступне зелений светрик. Давно хотіла в такому кольорі. Светрик теж фірми ейч енд ем. Отак він виглядає. Такий легкий оверсайз. Колір гарний, але я сумніваюся стосовно цього вирізу, тому що мені такі трикутні не завжди йдуть, але побачимо, як буде виглядати. Або буду підкладати, або так буду носити, якщо буде. Речі дуже приємно пахнуть. Або так буду носити трикутничком, або буду під низ вдягати білу, білу футболку. І останнє це е, сорочка, здається, манго за десять злотих. Вона супер-супер ніжного рожевого кольору, і я її взяла, щоб накидувати влітку на білий топ, на чорний топ. Склад ніби бавовна. Рукавчики, якщо підвернути, можна защепити. Тут є скрізь гудзики. Буду ще показувати речі. У мене взагалі шафа, в мене є кілька нових речей, звичайно, але в мене є такі речі, які зі мною вже більше десяти років. Є в мене така шапочка, якій взагалі більше п'ятнадцяти років. Якість класна. Ну, звичайно, її треба постійно прасувати. Це не дуже зручно, тому що я взагалі дуже рідко прасую речі, тільки за супер необхідності. І я, до речі, читала, що сам матеріал, він псується від того, що ви його постійно приглажуєте. Тут найкраще, звичайно, паром, а не праскою це робити. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь і побачимось в наступному відео. Па-па!